Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами розглянемо дебютні пастки у французькому захисті. Перш за все покажу дуже типову пастку, в яку потрапляють більшість новачків, які грають французький захист, і потім вже покажу більш складний і більш цікавий приклад. Почнемо з того, в принципі, що таке французький захист. Це дебют, який виникає після Е4 і ходу чорних Е6. Дебют дуже популярний і його грають на всіх рівнях, як початківці, так і гросмейстери. Дебют вважається одним з найкращих за чорних на Е4. А далі ми захоплюємо центр і після цього, після d5 граємо Е5. Ну, можна грати по-іншому, Е5 це в даному випадку білі грають, а так у них є і ходи такі: кінь c3, кінь d2, ЕД можна зіграти, тут у білих є вибір. Але Е5 це теж гарний сильний хід, і у чорних типова ідея це підрив центру ходом c5. Далі ми центр захищаємо c3, кінь c6, кінь f3, ферзь b6, це чорні знову давлять на центр. І тут у білих теж є різні варіанти, грають і слон Е2, і слон d3, основні ходи. Слон d3 доволі цікавий і сильний хід, один з найсильніших в цій позиції, і виникає питання, чому ж чорним не виграти пішака. Ми ходом слон d3 закрили свого ферзя, і чорні зможуть з'їсти на d4, cd, cd, і отут здається, що у них є хід кінь d4. І якщо ми подивимось по базі, давайте відкрию базу Лічеса, то ми побачимо, що кінь d4 так, грали може і не дуже часто, але тим не менш 7% партій, 82 тисячі, це не так вже і мало, ну і дуже-дуже типова дебютна пастка. Вона, в принципі, в різних дебютах може бути, але от зараз саме в французькому захисті ми її побачимо. В чому ж ідея білих? Чому погано грати кінь d4? Справа в тому, що після кінь d4 і ферзь d4 чорні втрачають ферзя. Граємо слон b5, ну і далі сідаємо ферзя на полі d4. Також ще хочу додати такий маленький нюанс. Якщо чорні грають слон d7, ми можемо і ферзя з'їсти відразу, але ще краще буде слон d7 на початку зіграти, щоб наш слон на b5 не втрачався, і тоді в нас вже буде зайвий ферзь навіть не за фігуру, а всього лише за пішака. У будь-якому випадку позиція вже у білих виграна. А так теж можу додати, що в принципі в цій позиції чорні можуть не з'їдати ферзя, зіграти якось інакше, ну будь-який хід зробити, окрім ферзь d4, але тоді у нас вже зайва фігура, і потім ми як мінімум можемо піти конем назад. І у нас просто залишається зайвий кінь і виграна позиція, але вже більшість людей, яка грала цей варіант, з'їдала коня більше половини партії. Ну, в будь-якому випадку позиція вже з великою перевагою білих.
Тим не менш, ця пастка хоч і дуже популярна, але доволі легка, і думаю, що багато хто її знає, але покажу дуже цікаву ідею, яка може бути в різних дебютах, але в французькому захисті вона трапляється доволі часто, саме цей план. Як же він може виникнути? Наприклад, слон b4 грають чорні, це поки що нормальний хід, кінь c3, кінь e7, рокіровка, і отут здається, що може бути кращим за чорних, ніж рокіровка. Ну, дуже типовий план, і багато людей грали саме так. Давайте звернемось до бази знову, бачимо, що 25% партій відбувалося якраз саме цим ходом. Ну, до речі, кінь d4 теж люди грали. Кінь d4, як і раніше, як і декілька ходів тому, програє, як мінімум фігуру, у нас та ж сама ідея. І у чорних є хід кінь c6, але він нічого не дає, тому що кінь зв'язаний, можемо як з'їсти коня і потім побити ферзя, так і відразу побити ферзя. У чорних немає ходу кінь d4 через те, що зв'язка по діагоналі. Саме тому кінь d4 погано, в принципі, це більш-менш логічно, а от чому ж погано рокіровку робити? Здається, що хід максимально логічний і сильний, але отут у білих є дуже типова ідея. В англійській літературі називається вона Greek Gift, Greek Gift Sacrifice, ну, тобто майже там троянський кінь, можна сказати, якщо проводити аналогію з історичними подіями, і це жертва слона h7. Теж доволі типова жертва, в шахах, в принципі, одна з таких класичних, дуже багато партій є в різних дебютах на цю тему, а французький захист якраз і дозволяє нам це зробити, тому що у нас є дуже сильний пішак на e5, який нам і дає простір на королівському фланзі, і, в принципі, є таке правило, що при пішаку на полі e5 майже завжди план у білих – це атака на короля на королівському фланзі. Ну що ж, якщо чорні не з'їдають слона, у нас просто зайвий пішак і сильна атака, тому подивимося король h7. Так от король h7 і далі кінь g5. Ми граємо майже завжди в цій позиції. У чорних тут є вибір, як зіграти. Давайте подивимося всі ходи. Ну, найгірший хід король h8, там буде мат після ферзь h5. Цей хід дивитись не будемо, подивимося інші варіанти. Перш за все, король g6 та король h6. Король g6, якщо чорні грають, то тут є теж у нас різні ходи. Часто у нас є три ходи на вибір, h4, ферзь g4, ферзь d3. Буває, що всі ходи сильні, буває, що якийсь один з ходів сильніший. В даному випадку найсильніший хід – це ферзь d3. Після чого ми ставимо мат. І ідея в тому, що ферзь переходить на поле h3 таким чином з шахом, і далі у чорних просто нема захисту нормального від ферзь h7. Щоб не отримати мат відразу, чорні віддають нам масу матеріалу, там віддають коня, там туру, ферзя, не будемо все це дивитись. Ну, а головне, що мат ми ставимо, тут нема вже захисту, тому покажу відразу фінальну позицію. А також схожа ідея у білих, якщо чорні грають король h6, ну король h6 майже завжди поганий хід, тому що у нас є і відкриті шахи якісь по типу кінь e6 або кінь f7, але навіть ще краще буде зіграти ферзь d3. Як і раніше, Ну і ідея поставити мат на полі h7, вже мат в один хід загрожує. Ну а якщо там кінь g6, наприклад, або кінь f5, то тоді ми теж переходимо на лінію h і ставимо схожий мат. Саме тому тут чорні отримують мат, і краще їм зіграти король g8, найсильніший хід за комп'ютером, але і в цій позиції теж у білих виграно. Ми граємо ферзь h5, майже завжди в ситуації на король g8. І тура d8 треба грати, інакше мат буде на полі h7. І отут ми не граємо ферзь h7, там король буде убігати у чорних, ми граємо ферзь f7. В цій позиції після короля h8 теж у білих є вибір. Мені дуже подобається план з ходом тура d1. Один з найсильніших і найкращих планів. І отут, щоб не отримати мат, чорним треба віддавати ферзя, грати ферзь d4. Давайте покажу по комп'ютеру. Якщо так не зіграти, ну ферзь 6 там схожа ідея буде. В будь-якому випадку треба жертвувати ферзя. Ну, наприклад, таким чином. І тут далі у нас мата відразу немає, але є зайвий ферзь, хоча він так, за туру і слона, але у нас ще й пішак, крім ферзя, і в чорних слабкий король і погані фігури. Перевага у білих дуже велика. Не виграно відразу, але все одно білі мають перемагати. Ну, а якщо зіграти іншим чином, наприклад, кінь d4, ну, просто логічний хід показує, то тоді у білих є класна ідея тура d3, що ми хотіли зробити. Потім на будь-який хід граємо тура h3, і от здається, що чорні нібито більш-менш захистились в цій позиції, але це не так. У білих є класний мат в кінці тура h6. Тура h6 це жертва, це щось не мат поки що, ферзь h7 після h, все ж таки це вже буде мат. Звісно, що прорахувати всі ці варіанти доволі важко, але от жертва дуже і дуже типова, жертва на полі h7 у французькому захисті при подібній структурі. Єдине, що маю зауважити, що вам потрібно, щоб після цієї жертви у вас був хід кінь g5. Якщо ми подивимося якусь схожу позицію, давайте приведу приклад. Ну, от, наприклад, у нас буде позиція, коли буде слон на полі e7. Ну, от як це зробити? Давайте, щоб це у нас вийшло. Ну, наприклад, чорні вийшли поки що конем, кінь c3. Треба щось показати таке схоже, да, щоб було зрозуміло. Наприклад, ми пішли від розміну фігур, і якась така позиція. Якийсь хід за білих теж зроблю, там h3. І тут вже жертва слон h7 не буде працювати, тому що у чорних знаходиться хід на кінь g5, слон g5. І вже це для білих доволі погано. Давайте теж покажу оцінку в даній ситуації. Тобто ми просто без фігури залишаємось, нічого нам тут не можна зробити. Все ж таки кінь g5 важливий хід. Якщо слон на e7 стоїть, майже завжди ця жертва не працює. Ну, якась там компенсація, можливо, знаходиться у білих, але жертва сама по собі вже буде некоректна. Тобто жертвувати в даній позиції нам не треба. Коли слон стоїть на e7, майже завжди жертва погана. Там є теж винятки деякі з ситуації, але майже завжди нам треба, щоб хід кінь g5 у нас працював. При слоні на e7 Він майже завжди не працює. Ну а так, ідея доволі типова, жертва на h7 при подібній структурі, коли у суперника коротка рокіровка і немає в майбутньому ходу слон G5. Тут дуже сильна у нас атака, якщо ви навіть не бачите повністю закінчення цієї атаки, то все одно я вважаю, що треба жертвувати і якраз вчитися атакувати на короля, тому що, в принципі, атака на короля — це один з найкращих планів в шахах, і якщо у нас вона є, то треба її робити і використовувати, цю атаку. Ну а так, французький захист, звісно, що дуже багатий на ідеї дебют, і в майбутньому теж, можливо, його ще розглянемо. Всім дякую за увагу і до зустрічі!